Вітаю! Яким натуральним засобом захистити себе від грипу? Сьогодні поговоримо про Флу-інь. Це натуральна рослинна формула при грипі та застуді. Унікальний рослинний комплекс, до складу якого входить шість рослин, які діють комплексно, мають противірусні, антибактеріальні, жарознижувальні, знеболюючі та загальнозміцнюючі властивості. Він підходить як для профілактики в осінньо-зимовий період, так і для лікування. Причому в перші дні застуди Флу-інь проявляє свою ефективність найбільше. Якщо зловити той момент, коли хвороба тільки-тільки починається, і прийняти ударну дозу, то можна і не захворіти. А якщо людина вже захворіла, при прийомі флуїня з- зменшуються е, неприємні симптоми, з- е, знижується температура, полегшується дихання при нежиті, е, головний біль, озноб, кашель, чихання, е, ломота в тілі. Всі неприємні симптоми, які супроводжують грип або застуду, вони набагато зменшуються. Для більшої ефективності рекомендуємо паралельно е, використовувати е, бальзами слон червоний і слон зелений. Е, Застосування. Флу-інь приймається по одній-дві капсулі два-три рази на день за тридцять хвилин до їжі, запиваючи теплою водичкою. Капсули маленькі, нульового розміру, ковтати досить легко. Для дітей використовують половину дози. В цій пляшечці сорок капсул. Де його можна придбати? Для аптек він доступний у фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма. Для кінцевого споживача можна замовити через таблетка точка ю а в любій аптеці або у нас на сайті Натур Бутік. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайки. Якщо у вас є досвід використання цього препарату, напишіть, будь ласка, в коментарях. І не хворійте.